Син часто їй сниться. Вона буває проснеться зранку і каже, до мене тато приходив.
Юрій розповідає про онучку, яка зростає без батька. Чоловік поховав свого сина майже 5 місяців тому. Щоразу, коли розповідає про нього, на очах сльози.
В мене вдома є книга по породам.
Старшого сина також звали Юра. Юра Корецький загинув 28 липня під Лиманом на Донеччині.
У нас в мирних містах ви зараз отак живете, тільки завдяки тим, кого вже немає.
Чоловік каже, про початок війни знали уже в ніч на 24 лютого він із сином та друзями зі зброєю охороняли в Ковелі об'єкт критичної інфраструктури. А зранку все ж вирішили відвести сім'ю подалі від кордону на Львівщину.
Так от ми до Володимира їхали годин 6, такі пробки були, до Володимира годин 6 їхали. А назустріч ішла техніка наша. Тобто везли танки на лаветах, їхали пацани в машинах. І от ми їхали по дорозі, а в мене син плакав, що я не в ту сторону їду. Настільки він був вмотивований. Так, ми нікуди не виїхали, переночували ніч за Володимиром, на слідуючий день ми повернулися.
Чоловік пригадує, тоді наприкінці лютого черги добровольців до військкомату в Ковелі були шалені. На той момент його сину у військкоматі в призові відмовили. У теробороні теж уже людей вистачало.
Ну, ви розумієте, коли кандидат в майстри спорту 185 зросту, там 90 кілограм, кандидат в майстри володіє зброєю, в них команда була страйкбольна, вони їздили на чемпіонати України, все. Ну це мотивовані, це найсильніші люди. Він не розумів, чого його не беруть.
Карате, футбол, кікбоксинг. З першого класу дисципліна і спорт. Однак у 18 років Юрій Корецький зірвав спину штангою й травмував хребет, тому був комісований. Але на фронт все одно рвався, просився через знайомих у львівську бригаду, однак не встиг. Хлопці тоді вже рушили на передову. Врешті домігся, що з травня 2022-го став військовослужбовцем 100-ї бригади.
Але от тільки він пішов в армію, нього взяли, уже от в розмовах з дружиною вже другої мови не було. Я залишусь в армії. Виграємо війну, я залишусь в армії. Він знайшов своє місце.
Більше того, у власному телеграм-каналі Юрій постійно викладав фото та відео з фронту, писав мотиваційні пости, в яких спонукав інших хлопців, щоб ішли обороняти країну.
Що люди, ви займаєтесь ерундою, ви втрачаєте час. Ви замість того, щоб готуватись, навіть там в одному пості прямо писав, ми зараз виграємо час вам тут, щоб ви могли підготуватись вдома. Якби вони зайшли сюди, то Буча це була, от то, що вони в Бучі робили, це дитячий лепет, тому що тут Волинь.
Тут було УПА засноване, тут був бандерівський рух, тут був де масовий геноцид. Якщо вони сюди колись, якщо так трапиться, тут буде масовий геноцид і не будуть питати патріархат.
Молодший сержант, навідник кулеметного відділення 54-го окремого батальйону. Його не стало 28 липня на світанку. Батько зізнається, напередодні ввечері передчував біду.
27-го ввечері вони виложили, вони проїжджали Ліман, коли їхали на позицію, і там фотографія така на фоні міста дорожній знак Ліман, і сонце сідає над знаком, над головою в сина. І розумієте, таке відчуття, ну, недобре з'явилося. Сідаюче сонце над головою. Що сказав дружині, така нехороша фотографія. Ну і зранку, як кажуть, уже в 5 годин сина не було, а мені надійшла смс-ка в месенджері десь, мабуть, годині о 10, о 9. Це коли лежить телефон, він блікає і строка: «Юрка загинув, снайпер, тримайся».
Ворожий снайпер забрав життя сина, чоловіка та батька. У Юри лишилася маленька донечка Марійка.
Син часто їй сниться. Вона буває проснеться зранку і каже, до мене тато приходив. Вона хоч маленька, але вже зараз, коли її запитають, ким ти хочеш бути, вона каже, я буду воєнкою. Вона хоче бути як тато.
Часто рідні, коли втрачають рідних, жалкують про незроблене і несказане. У батька й сина Корецьких було інакше.
Я не можу сказати, що я там, знаєте, як там часто говорив сину там якісь там теплі слова, чи що. Я навпаки якось його старався мотивувати, щось десь. Але, ви знаєте, я йому за останні місяці життя в нас настільки рівні такі стосунки стали, я вже не з позиції батька, а от як друг, там, то все, якісь плани на майбутнє, там, дуже якби мріяв, що буде власне житло, що там от квартира, якась, що я казав сину, кажу, от є участок, може давай будемо будинок двох строїти, там ще якось. І я йому говорив, що я ним пишаюсь.
У цьому місті поруч Ковельської міської ради зупиняється не тільки Юрій Корецький. Перехожі стишують крок, щоб вшанувати пам'ять тих, завдяки кому вони можуть жити відносно спокійно.
Ну, звичайно, важливо, щоб люди знали, що це не даром нам ця побіда достається. Тому мають бути, щоб люди не думали, що вони в мирний час живуть. Пам'ятали, що війна.
Своїх героїв повинні знати. Ми повинні знати своїх героїв.
Ну, важливо. Хай читають, хто загинув.
Тим більше, що з Волині дуже багато пішло. Навіть мій чоловік воює. Ну, то воно, звісно, важливо, щоб бачили, звертали увагу.
Дуже важливо, тому щоб люди не забували цих людей, які загинули.
Тут можна прочитати про захисників, які віддали життя за Україну з початку повномасштабного вторгнення, а також і про загиблих, які пішли на передову з початку російської агресії у 2014 році.
Так, адже війна в Україні триває з 2014 року, тому тут не лише ті, хто загинув за час повномасштабного вторгнення росіян, а й ті, хто пройшов горнило АТО, адже, по суті, ковельчани з 2014 року воюють і захищають нашу країну. І ми повинні знати їхні імена, шанувати і дякувати тим рідним, які залишились тут у них, і чим можемо, тим будемо їм допомагати.
Близько місяця ці куби стоять у центрі Ковеля. На них майже 60 світлин загиблих героїв. Реальність, на жаль, така, що їх більшає. Усе, що важливо нині – берегти пам'ять і шану. Тож міська влада подбала про те, щоб куби із фотографіями ковельчан-воїнів бачили в різних куточках міста.
Ми вирішили, що отака конструкція з кубами, вона буде мобільною і час від часу буде з'являтися в різних районах нашого міста, аби наші люди знали наших героїв, їхню біографію, аби вони розуміли, завдяки кому у нас є можливість сьогодні ходити по цих вулицях і жити відносно мирним життям.
Чи там хай 2,5, ну неважливо.
Патріотизм треба виховувати змалку, переконує ковельчанин Сергій Дружинович, боєць ЗСУ з позивним «Скіф».
Але ми потім я собі знаю, місяць, по-перше, вдома щось робив, потім це вийшло 5 місяців.
На війні з 2014 року, однак зі зброєю дружить чи не зі школи, бо мав свою страйкбольну команду.
І тут починає дух. Тобто ми ніби як війнушку, діти з маличку грають, а тут ще дорослі дядьки теж грають війнушку. Але це тренування, це ніби дисципліна. І оця команда, і ми раніше, зараз практично, якщо так згадати, то майже всі, хто наша команда, всі воюють.
Сергій захоплюється історією, довго носив козацького чуба оселедця, тому прозвали його Скіфом. Коли приїхав на передову, зізнається, зустрів усіх, з ким працював у Ковелі, ніби нікуди й не виїжджав.
Я приїхав, там, пам'ятаю, в Покровськ, там база в нас була колись, і зустрів тих самих людей, з якими там страйкбол бігав, коли разом в рукопаші займалися. Да? Тобто тренер з Тернополя, там такий був Валерій Чоботар Гатило.
І він же там був такий: ого, привіт, привіт. Тобто, ну, так ніби і нікуди не виїжджав, всі свої. Да? І все, і мені дали 12 чоловік тоді групою, зробили командиром відділення, бо вони знали, що я вже все вмію, знаю. Я там трошки підучував їх, і ми разом попали, от і все. От.
На війну треба добровольці. З тими хлопцями, яких привезли силоміць, працювати дуже непросто. Тому і патріотичне виховання та дух намагається донести всім, кому може.
Батальйоном, бо на них виписано бойове розпорядження, там, ну, там куча бумаг різних. І це теж треба розуміти. Я не кажу, що у нас Збройні сили якісь, ну, не такі, але треба впроваджувати цей дух побратимства. І я кажу сразу, я проти те, щоб тако людей за руки хапали, в машини садили і везли в воєнкомат, чи що, то з ними так важко працювати потім на війні. Вони про це не думають. Я розумію, що треба бійців, треба все, але їх треба готувати, а не кинув, привіз, а там розбирайтеся.
На війні не вистачає психологів і педагогів. Сергій стверджує, немає тих, хто допомагає адаптуватися в новому середовищі. Тому новачків спочатку прилаштовують до побутових проблем, бо готувати їсти також займає час.
Знаєте, як то мужики між мужиками, бистріше геркнув, матюка загнув і все. Але коли з людьми спілкуєшся, оцих педагогів не вистачає, таких справжніх, які там поговорили, в душу залізли туди-сюди. Коли, наприклад, вас 12 і один туди попадає такий, то він переварюється, він як в той, знаєте, в каструльку попадає, гоп, і вже через 2 тижні він же як би свій, все, дружбан, там все.
А от якихось нагальних потреб, каже, у хлопців немає. І зброя є, і що поїсти, і одягнути.
Ну, харчування в нас вистачає. Щоб сказати, що одяг нам теж видають. Якщо хочеш щось краще купити, ну бери і купляй. Тобто не скажу, що це гірше, але всі ж хочуть більш зручніше, купляють закордонне більш.
Єдине, каже, миші згризають все, і дітися від них нікуди не можна, бо, по суті, вторглися на їхню територію військові.
Їх дуже багато. Чесно кажучи, я вже скільки і раніше воювали, і все, я стільки мишей не бачив. Просто їх просто так, ну вони такі навіть не передасиш, скільки їх там є. Видно, що то почало холодати, а ще їсти хочуть. І вони просто по тобі бігають, кругом бігають, вони тебе вже навіть не бояться просто. Так що їх відмітаєш там все.
Побороти їх просто неможливо, каже, лишається тільки з ними подружитись.
Підкормлюємо, тільки в окремому місці, щоб вони вже хоча б там ішли, а не на нас ходили їсти там. По-різному буває, там якісь там наліпки ложимо, то там щось підсипаємо їм, але їм там їх все одно збільшується.
Військовий ще й директор другої школи у Ковелі, вчить дітей захисту України і вже близько 3 років він депутат міської ради. Намагається донести не тільки діткам про патріотичне виховання, а депутатам, аби впроваджувати нові проєкти та розвивати молодь Ковеля.
Навіть з ними працювати, але їм за це зарплату платять. А в нас більшості не типу а-ля національно-патріотичні організації.
І, звісно, більше допомагати нашим бійцям на фронті.
Тобто в нас все чудово, я би сказав, в залежності від того, Скільки має громада фінансів і яку левову частку це віддається, то я рахую, що це нормально. Я тільки за, тому що я воюю, я розумію, що треба на ЗСУ. Але якусь хоча б левову частку люди, ну, закладіть на те, що не дай Бог щось відключиться, ви ж потім куди прибіжите?
Депутати поза війною – таку фразу часто можна почути в суспільстві. У випадку з Сергієм Дружиновичем все навпаки.
Ми, чесно кажучи, можливо, порушили закон, але на благо, да? Ми пішли просто через Хмельницьк. <laughs> На Волині, мабуть, мене не забрали би, аби я прийшов в наш воєнкомат, то мене би добре-добре сказали і відсунули, бо там, певна, є там бронь. Не відмовились, просто пішли через Хмельницьк, хоча буквально десь півроку назад мені повістка нарешті прийшла. <laughs> Так. Ну чому? Ну, бо в них навіть даних не було, що я служу.
Однак, попри депутатський мандат, у свої декілька днів відпустки у сесійну залу не рветься. У депутатах він разом з дружиною, тому в разі чого хтось з Дружиновичів на сесії таки буде.
Знаєте, коли приїжджаєш, буває, тебе відпускають на 5 днів, то не дуже сильно хочеш іти на сесію, бо тебе тільки 5 днів, а віддати тут цілий день, ну я теж розумію, що для громади. У мене є дружина для того, вона передає всі мої, ми з нею спілкуємося через інтернет, через це все.
А поки Сергій цінує кожен проведений день вдома, проходить курс реабілітації в рідному Ковелі та роздумує, як іще піднімати патріотичний дух українців, бо вже згодом йому знову доведеться відправлятися на фронт.
Коло доброї родини у веселому танку.
Дітки, давайте хто вже цукерочку получив, ідіть хоровод водіть звірятками.
З кожним кроком, з кожним роком всіх вітаємо з Новим роком.
Молодець! Тримай, я тобі цукерочку дам. О, така молодець.
Солодкі подарунки від Святого Миколая у центрі Ковеля. Аби чарівник мав можливість дарувати дітям передноворічну радість та принагідно розповідати про святе, міська влада подбала про казкову хатинку. У ній діти місцевих дитсадків гостюють гуртом.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дари є.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Прийди до малят, що лишились без мами, й до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
А за віршами на серйозні теми і звичайні хороводи, танці зі звірятками та улюблені пісні.
Ой, хто, хто? Я не чую вас, дітки. Ми.
Миколая.
Ой, хто, хто Миколаю служить.
На прикладі Миколая діткам розповідати, що як важливо виховувати доброту в серці, мати милосердя. Адже саме Миколай був тим зразком того хорошого, доброго, чистого. І саме такі свята розвивають в діток наших такі гарні якості.
У цю новорічну пору всі садочки Ковеля та навіть школярики початкової ланки отримали солодкі пакунки за бюджетний кошт з ініціативи міської влади.
Діти були дуже задоволені, і в групах їх ми роздавали, і під подушечку клали. Просто на сьогоднішній день, як зазвичай, ми клали під подушку дітям під час денного сну. Ну от останні рази йдуть тривоги, то ми вже це. І то, як йшли в укриття, то діти дуже переживали, що їх мами забирають, а подарунки <laughs> залишилися у шафах.
На це з бюджету нашої громади було виділено понад 700 тисяч гривень.
Директорка дитсадка ділиться спостереженнями. Подарунки – це не просто ласощі, а й хороші емоції. Це передчуття свята дає змогу дітлашні відволіктися від реалій сьогодення.
Я вам скажу, що ми <clears throat> навіть не намагаємось не дуже акцентувати на тій тривозі, на тій війні. Діти і так дуже багато знають, вдома чують, і від, мабуть, від батьків, від засобів масової інформації. І деякі дітки навіть так важко реагують, коли ми збираємось в укриття, тому що це, як зазвичай, чогось буває в сон, в обід.
Уже третій рік дбають у Ковелі і про діток, які переживають складні життєві обставини, батьки яких на війні. Про їхні різдвяні мрії, описані у листах, знають працівники міської влади, адже у приміщенні стоїть особлива різдвяна ялинка.
Це можуть бути і діти наших воїнів загиблих, тих, хто зараз в полоні або пропав безвісти, тих, хто перебуває в якихось складних ситуаціях життєвих. І я думаю, що це така, знаєте, можливість хоч чимось їх порадувати в такий складний час. Тому що, що б там не казали, а новорічно-різдвяні свята для дітей це завжди асоціюється з казкою, з здійсненням мрій.
Акція «Моя різдвяна мрія» означає, що допомогти здійснити бажання хлопчиків та дівчат може кожен охочий. Цього року 130 дітей поклало для дорослих чарівників конвертики.
Потрібно, тому що не всі дітки можуть певним чином бути забезпечені. Ну, а ми для того і є, щоб хоч потрошечки, потрошечки допомагати їм здійснювати їхні мрії. Тому йду реєструватися і за подарунками. Будемо Дідами Морозами, так? Все. Давайте ще одного. Так.
А тут нам що пишуть? О, 5 рочків. Машинку. Ну, значить, Тимофію підемо допомагати. Ну, заодно асортимент іграшок трошечки вивчимо, бо дитина вже доросла.
Мрія, яку здійснили, це без міри радості в очах. Світлана вже не вперше відкриває такі листи. Цьогоріч їй випало допомогти хлопчику, який хоче іграшкову машинку. Жінка каже, що виконати бажання – це важлива місія.
Дуже важливо, адже наші дітки також підтримують наших Збройні Сили України, вони малюють малюнки, допомагають своїми коштами. І я думаю, що все-таки мрії дітей повинні окрилюватися і здійснятися в кожному по своїй.
Аби долучитися до цієї акції, охочі беруть лист із ялинки та реєструють його в міській раді. З кожним новим днем грудня листів на різдвяній ялинці стає менше і менше.